Поїзд пішов. Пільговий період розмитнення автівок на єврономерах добігає кінця. Уже цього тижня, у четвер, 22 лютого, хтось зможе розмитнити останню машину за піввартості зборів. Водночас легалізувати євробляху можна буде ще до травня, але вже за повним тарифом. Далі копи почнуть штрафувати євробляхерів щоразу на десятки тисяч гривень. У сервісних центрах і на митницях, каже Дмитро Мороз, нині скажений ажіотаж.
8 дней мы бегали, и обошлось нам эта растаможка 70 тысяч гривен.
Сергій – щасливий власник «Сітроена», який придбав у Польщі. За 8 днів пройшов усі кола пекла, каже закарпатець.
Первое, с чем мы столкнулись, это мы поехали в Польшу снять машину. Там очереди, люди по двое суток ночуют.
А це черги так званих євробляхерів уже на кордоні з Польщею. Тут, з її боку пункту перетину Шегині, черга сягає 7 кілометрів. І це ще не межа, каже водій, який везе свою «Пежо» з Франції. Він за кермом уже добу.
З 9 години вечора, навіть з 8, напевне.
Тобто попереднього дня?
Ну, вчора. Стояти ще, я так розумію, сутки десь.
Своїх братів у нещасті водії попереджають, чекати точно доведеться більше доби.
Сутки, може, ще півтора і будемо там.
Розмитнити і зареєструвати авто за нижчими цінами встигнуть іще багато водіїв, заспокоїть у Київському сервісному центрі. Головне, щоб не було проблем з документами.
Громадянин до нас прибуває, протягом одного робочого дня він отримує свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки.
Брокер Сергій уже третій рік поспіль допомагає розмитнювати автівки переважно з Литви. Він не настільки оптимістичний, каже, автомобілі, які ще шукають водії в ці дні, вже ніяк не встигають пройти кордон і розмитнитися в пільговому режимі.
Это вчера надо было поехать и уже сегодня выезжать с Литвы.
Через шалений ажіотаж, каже Сергій, брокери суттєво підняли ціни на свої послуги, а без їхньої допомоги вчасно розмитнити авто майже нереально.
Пока вот не было такого всплеска бума, то есть брокер стоил 50, ну максимум это 100 долларов. И это если он стоил 100 долларов, это у него уже свой офис, ты приходишь, чаи, кофеи, там все как бы классно. Сейчас на данный момент 100 долларов это вообще, то есть ты звонишь, бросает трубку брокера.
У Державній фіскальній службі кажуть, що митники на кордоні просто не встигають із напливом охочих. На оформлення одного авто треба мінімум півгодини, якщо з документами все гаразд.
Кількість оформлених авто стрімко зросла з кінця січня 2019 року. Так, за оперативною інформацією, найбільшу кількість авто було оформлено 13 лютого – майже 8 тисяч.
Загалом із 25 листопада розмитнили понад 160 тисяч автомобілів. Державна скарбниця отримала більше 10 мільярдів гривень. От тільки за даними тієї ж таки Державної фіскальної служби, станом на 31 грудня минулого року в Україні було понад 425 тисяч машин з іноземною реєстрацією. Неофіційно приблизно 2 мільйони.
Если бы я знал бы, что я столкнусь с этим, С такой растаможкой я бы ее не растамаживал. Потому что я ее купил за 2000, мне она машина обошлась в 5000 долларов. За 5000 долларов я себе тут такую машину могу найти, наверное, даже лучше.
Така надгаряча пора після 22 лютого трохи вщухне, розмитнення здорожчає, а отже й охочих ускочити в останній вагон не буде. Тоді, щоправда, боятися будуть не так цін за українські номери, як штрафи за іноземні. У травні поліцейські обіцяють улаштувати на євробляхи справжнє полювання. Дмитро Мороз, Марічка Кужик, Віталій Глагола, СПЕЦКОР 2+2.